Розпочинаємо. Добрий день, шановні присутні. Порядок денний спільного засідання постійних комісій міської ради з питань соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, культури, спорту та партнерських зв'язків, мандатної та з питань депутатської діяльності, етики, регламенту, дотримання прав людини, громадського правопорядку, законності та запобігання корупції, з питань містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства, промисловості, транспорту, зв'язку та підприємництва. Члени постійної комісії з питань соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, культури, спорту та партнерських зв'язків: Горбенко Олександр Григорович, Омеляненко Вікторія Миколаївна, Григорянська Наталія Іванівна, Ялова Алла Станіславівна. Члени постійної комісії мандатної та з питань депутатської діяльності, етики, регламенту, дотримання прав людини, громадського правопорядку, законності та запобігання корупції: Ренюк Наталія Володимирівна, Гречаний Володимир Анатолійович, Немудрий Віталій Миколайович. Члени постійної комісії з питань містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства, промисловості, транспорту, зв'язку та підприємництва: Бобик Микола Сергійович, Василенко Роман Володимирович, Славянський Лев Володимирович, Проценко Ігор Андрійович. Порядок денний. Перше питання. Про звіт старости Озерського старостинського округу Кобеляцької міської ради Синеговської про проведену роботу за 24 рік. Інформує Синеговська Наталія Іванівна. Друге питання. Про звіт старости Підгорянського старостинського округу Кобеляцької міської ради Брейка про проведену роботу за 2024 рік. Інформує Брейко Олександр Михайлович. Третє питання. Про звіт старости Придніпрянського старостинського округу Кобеляцької міської ради Лебедєва про проведену роботу за 2024 рік. Інформує Лебедєв Володимир Миколайович. Четверте питання. Про затвердження програми з реалізації заходів соціального забезпечення населення Кобеляцької міської територіальної громади управлінням соціального захисту населення Полтавської районної військової адміністрації в умовах воєнного стану за 2025 рік. Інформує Дацько Андрій Іванович. П'яте питання. Про внесення змін до програми фінансової підтримки та розвитку комунального некомерційного підприємства Кобеляцька міська лікарня Кобеляцької міської ради за 2024-2026 роки. Інформує Горбенко Олександр Григорович. Шосте питання. Про внесення змін до штатного розпису комунального некомерційного підприємства Кобеляцька міська лікарня Кобеляцької міської ради та затвердження в новій редакції. Інформує Горбенко Олександр Григорович. Сьоме питання. Про внесення змін до структури Центру надання соціальних послуг Кобеляцької міської ради. Інформує Сулейман Міра Іванівна. Восьме питання. Про затвердження положення про конкурс на посаду керівника комунального закладу дошкільної освіти Кобеляцької міської ради. Інформує Калюжна Оксана Олегівна.
Дев'яте питання про визнання рішення 53-ї сесії Кобеляцької міської ради 8-го скликання від 13.09.2024 номер 21 про скасування рішення виконавчого комітету Кобеляцької міської ради від 31.03.2016 номер 177 про надання службової квартири Кобі Ларисі Миколаївні тим, що втратило чинність, інформує Горобець Аліна Олегівна. Десяте питання про внесення змін до рішення 41-ї позачергової сесії Кобеляцької міської ради 8-го скликання від 23.01.24 номер 2 про перейменування вулиць та провулків населених пунктів Кобеляцької міської ради. Інформує Канський Сергій Миколайович. Ну, я так розумію, перві три питання ми заслухаємо на сесії. Не буде часу їх заслухувати, це звіт староста. Виносимо на сесію.
Да.
Хто за? Хто проти, хто утримався, виносимо на сесію. Четверте питання. Андрій Іванович, будь ласка.
До міської ради звертається начальник управління соціального захисту населення Полтавської районної військової адміністрації Олена Носенко з проханням винести на розгляд сесії питання виділення з нашого бюджету коштів управління соціального захисту населення на цілі, визначені програми, яку програму вони розробили, ми трошки підправили з вимогами з нашими до програм. Основний захід програми і пункт – це кошти на оплату послуг з поточного ремонту та обслуговування комп'ютерної та оргтехніки, адміністрування програмного забезпечення, придбання канцелярських товарів, інших витратних матеріалів і поточного технічного обслуговування. 50 тисяч передбачається програма, це передача буде на державний бюджет на районну військову адміністрацію.
Те, що ви говорили.
Да.
Виносимо на сесію. Хто за? Хто проти, хто утримався. Добре, дякую. Слідуюче питання я розповім. Перше вже розглядали. Адміністрація КНП Кобеляцька міська лікарня Кобеляцької міської ради просить вас внести на розгляд чергової сесії Кобеляцької міської ради питання про затвердження нового штатного розпису лікарні станом на 1.07.25 року. У проєкті нового штатного розпису лікарні виключено посаду заступника директора з медичної частини та включено посаду медичного директора. Назва посади медичний директор відповідає довіднику кваліфікаційних характеристик професій працівників, випуск 78 «Охорона здоров'я», затвердженому наказом Міністерства охорони здоров'я України від 29 березня 2002 року номер 117. Ну, вносяться зміни в штатний розпис, там скорочуються там деякі посади.
Мгм.
Виносимо на сесію.
Да.
Хто за? Хто проти, хто утримався.
А скільки у вас заступників?
Три.
Онопієнко Наталя Борисівна, Заїка Владислав Анатолійович і Сербіна Віра Миколаївна. А попередньо вже ж було багато заступників.
Ні, але тепер ви вводите нову посаду, а Борисівна.
Це був завгосп. Ну, будемо пропонувати іншу роботу.
А, тобто оце заступник вас скасовує, правда?
Да.
Залишається два заступника і медичний директор.
Да.
Я зрозумів.
Так. Інші питання. Ніла Іванівна, сьоме питання.
Шановні депутати, шановні присутні, до Центру надання соціальних послуг Кобеляцької міської ради звернувся староста Підгорянського старостату із проханням відкрити нову соціальну групу для обслуговування громадян похилого віку та осіб з інвалідністю в селі Золотарівка Підгорянського старостату. От. Там є на сьогоднішній день наявно 8 громадян похилого віку і осіб з інвалідністю, які потребують догляду вдома, надання соціальних послуг догляду вдома. От. Із цих 8 осіб, 3 особи – це особи з інвалідністю і 3 особи – це громадяни похилого віку, члени сімей військовослужбовців, які сьогодні здійснюють захист нашої держави. От. Тому прохання депутатів підтримати і внести зміни до структури Центру надання соціальних послуг, додати одну одиницю соціального робітника для надання соціальних послуг громадянам похилого віку і особам з інвалідністю села Золотарівка Підгорянського старостату. На комісії на бюджетній теж це питання розглядалося. Прохання, якщо
Виносимо на сесію. Хто за?
Питання можна?
можна.
Ця людина, якщо введеться ця посада, вона з місцевих буде?
Вона буде, да, шукатиме соціального робітника старостату.
А ви, я щось питав, бо село віддалене, що транспорт.
Ні, зазвичай із старостатів там же людина береться на роботу.
Все зрозуміло.
Угу.
Ну,
Виносимо на сесію. Хто за? Хто проти, хто утримався?
а що у вас по зарплаті на сьогоднішній день? Яка ситуація?
Ситуація не дуже змінилася поки що. Ну, нам же, що там на попередній сесії було виділено 300 тисяч, але ці 300 тисяч це було додано, щоб ми вийшли на рівень заробітної плати минулого року. Поки що.
Тобто, грубо, ви отримаєте мінімальну зарплату.
Да.
І для того, щоб, тому що ви йдете по першому розряду, і тому що він нижчий, ніж мінімальна, і тому що ця доплата пішла як компенсація до мінімальної.
Да, доплата йде до мінімалу. Та дуже низькі тарифні оклади, оскільки ми йдемо по тарифній сітці, по єдиній тарифній сітці від 80-го року. Ну, можу навести приклад. Ставка перукаря 3,182, ставка соціального робітника 4300.
Оце 4300, ну, є 15% у соціального робітника, є доплата за важкі і шкідливі роботи 15%, оце доставки. І якщо соціальний працівник вже працює то й давненько, то є доплата за вислугу років. Але ж це все одно не перекриває, все одно йде доплата до мінімальної. Якщо є економія фонду заробітної плати, роблю надбавку за складність і напруженість, але ж воно теж поїдає цю надбавку. Даю 50%, наприклад, на надбавки за складність і напруженість, ну воно все лягає в оцю мінімум.
А скільки ви це мріяли під ялинку отримати ще додатково?
Що-що?
Ну скільки ви мріяли отримати коштів? Щоб було?
Та ну, Олег Миколаївич, скільки,
Ні, ну мало ли, це ж члени комісії сидять, я для них.
дивіться, як розмовляю з соціальними робітниками, то вони б хотіли хоча б оці 8, ну, щоб 8 получити чистими. А так же ж 8 нарахована.
А скільки для цього треба додатково?
Що?
Скільки додатково треба, щоб 8 на?
Ну, скільки додатково нам треба коштів? Ну, десь, якщо до цього, що зараз у нас 8 мільйонів 300 на оплату праці передбачено, то, ну, десь хоча б ще, ну, там то було б добре, якщо мільйон, але хоча б тисяч 700.
А скажіть, будь ласка, у вас зараз є вакантні посади по медичних працівниках чи всі
На даний момент немає. Була вакантна посада сестри медичної з масажу, от, то, ну, знайшли людину.
Угу. Є. Угу.
Та біля вас же ж прийшла Захарова, що біля вас живе мати, вона приїхала вроді до матері доглядає.
А, все, зрозуміло.
А вона з Києва приїхала матір доглядати і влаштувалася до нас на роботу.
Вона медичний працівник. Угу. Все зрозуміло.
Ага.
Дякую. Я пропустив п'яте питання про внесення змін до програми фінансової підтримки та розвитку комунального некомерційного підприємства Кобеляцька міська лікарня Кобеляцької міської ради на 24-26 роки. Ну, це те питання, що просимо виділити кошти на комп'ютери, те, що я доповідав вже на попередній комісії, 113 800 гривень. Виносимо на сесію. Хто за? Хто проти, хто утримався? Немає. Так, слідуюче питання, Оксана Олегівна.
Доброго дня. У зв'язку з тим, що у директора закладу дошкільної освіти Перегорівського садочку закінчується контракт, то підготовлений проект рішення відповідно до типового положення про конкурс на посаду керівників державного комунального закладу дошкільної освіти, затвердженого наказом Міністерства освіти і науки України від 6 січня 2025 року номер 9, розроблене положення. То пропонується затвердити положення про конкурс на посаду керівників комунальних закладів дошкільної освіти Кобеляцької міської ради, що додається.
Є когось питання? Виносимо на сесію. Хто за? Хто проти, хто утримався?
Дякую.
Дякую. Галина Володимирівна, далі ваше питання. Квартиру багатостраждальну.
На минулій сесії ми вносили зміни до даного рішення, яке попередньо було прийнято, та визнавали таким, що втратило чинність рішення виконкому про забезпечення службової квартири для працівників органів прокуратури. На сьогодні у нас є судова справа, тому з метою досудового врегулювання спору, оскільки ми вже визначили, що наша соціальна квартира по Броварській буде безпосередньо для забезпечення проживання лікарів, тому на сьогодні відпала необхідність службової квартири органів прокуратури, які вони на сьогодні подали запит, що вони її потребують все-таки. Тому пропозиція для того, щоб ми не сплачували судові витрати, визнати таким, що втратило чинність рішення номер 21 від 12.04.24 року.
Добре. Виносимо на сесію. Хто за? Хто проти, хто утримався? Добре, останнє питання, Сергій Миколайович, ваше.
Шановні присутні, під час прийняття рішення про перейменування вулиць та провулків населених пунктів Кобеляцької міської ради номер 2 від 23.01.24 року у пункті 89 додатку до рішення в самому переліку назв вулиць в селі Світлогірське провулок Пушкіна було внесено як вулиця Пушкіна. І от необхідно внести зміни. Пропонується в цей пункт внести зміни і змінити помилково внесену вулицю Пушкіна на провулок Пушкіна та перейменувати її на провулок Василя Стуса. Технічне питання. Виправлення помилки.
Виносимо на сесію. Хто за? Хто проти, хто утримався? Порядок денний вичерпано. Дякую за роботу. Зустрінемося на сесії в п'ятницю.